Дев'ятипоясні броненосці народжують виводки ідентичних четвернят. Я не натрапив на жодну фіксацію героїчної самопожертви маленьких броненосців, але є свідчення, що вони здатні на щирий альтруїзм, і за цим варто було би поспостерігати тим, хто збирається до Південної Америки. Примітка автора. Нічого нового про броненосців не повідомляється, але на поверхню вийшли показові нові факти про іншу групу так званих клонових тварин – попелиць. Здавна було відомо, що попелиці, наприклад зелені, на рівні зі статевим мають також нестатеве розмноження. Якщо подивитись на скупчення попелиць на якійсь рослині, то вони всі цілком ймовірно є членами одного клону ідентичних самиць, тоді як попелиці на сусідній рослині будуть членами іншого клону. Теоретично, такі умови є ідеальними для еволюції альтруїзму родинного добору. Проте насправді жодних випадків альтруїзму попелиць не було відомо, допоки Шигеюкі Аокі не відкрив безплідних солдатів в одному японському виді попелиць у 1977 році, занадто пізно, щоби це потрапило до першого видання моєї книги. З тих пір Аокі виявив це явище у цілої низки різних видів, отримавши вагомі докази того, що воно незалежно виникало принаймні 4 рази у різних груп попелиць. Якщо коротко, історія Аокі є такою. Солдати попелиць є анатомічно окремою кастою, такою самою окремою, як касти традиційних соціальних комах на кшталт мурах. Це личинки, що не досягають повної зрілості, а тому безплідні. Ані своїм зовнішнім виглядом, ані поведінкою вони не схожі на інших личинок, що живуть в один час із ними, проте генетично їм ідентичні. Як правило, солдати більші за інших комах, мають особливо великі передні ноги, через що нагадують скорпіонів, а з їхніх голів стирчать наперед гострі роги. Вони використовують цю зброю для боротьби та вбивства хижаків. У процесі цього вони часто гинуть, але навіть якщо й ні, то все одно через їхнє безпліддя їх правильно вважати генетично альтруїстичними. Що тут відбувається, говорячи термінами егоїстичних генів? Аокі точно не указує, що саме визначає, які індивіди стають безплідними солдатами, а які звичайними репродуктивними дорослими особинами, але можна спокійно сказати, що це, вочевидь, має бути середовище, а не якась генетична відмінність. Висновок напрошується сам собою, оскільки безплідні солдати та звичайні попелиці на будь-якій окремо взятій рослині генетично ідентичні. Проте мають бути якісь гени здатності переключатися під впливом середовища на той чи інший шлях розвитку.
Чому природний добір сприяв цим генам, навіть попри те, що деякі з них закінчують своє життя в організмі безплідних солдатів, а отже не передаються наступним поколінням? Тому що завдяки солдатам копії цих самих генів зберігалися в організмах репродуктивних особин. Обґрунтування тут те саме, що й для всіх соціальних комах, дивись перший розділ. Крім того, що в інших соціальних комах, таких як мурахи або терміти, гени в організмах безплідних альтруїстів мають лише статистичний шанс допомогти своїм копіям в організмах репродуктивних особин. Шанси альтруїстичних генів попелиць, безумовно, більші за статистичні, оскільки солдати належать до того самого клону, що й їхні репродуктивні сестри, яким вони приносять користь. У певному плані попелиці Аокі служать найточнішою ілюстрацією правильності ідеї Гамільтона з реального життя. Чи не слід тоді прийняти попелиць до ексклюзивного клубу дійсно соціальних комах, який традиційно був цитаделлю мурах, бджіл, ос та термітів? Фактично, ентомологи-консерватори могли би забалотувати їх кандидатуру з багатьох підстав. Наприклад, попелиці не мають довговічної старої матки. Більш того, будучи справжнім клоном, вони не більш соціальні, ніж клітини вашого організму. На рослині харчується одна єдина тварина, просто так сталося, що її організм розділений на фізично окремих попелиць, деякі з яких відіграють спеціалізовану захисну роль, точно як білі кров'яні тільця в організмі людини. Крім того, справжні соціальні комахи співпрацюють, навіть не будучи частинами одного організму, тоді як попелиці Аокі співпрацюють тому, що таки належать до одного організму. Мене вся ця семантика не переконує. На мою думку, якщо ви розумієте, що відбувається серед мурах, попелиць та людських клітин, то можете абсолютно вільно називати їх соціальними або ні, як вам буде завгодно. Щодо мене самого, то я маю причини називати попелиць Аокі соціальними організмами, а не частинами одного організму. Існують ключові властивості єдиного організму, які має одна попелиця, але яких не має клон попелиць. Ці міркування викладені у книзі «Розширений фенотип» у розділі під назвою «Перевідкриття організму», а також у новому розділі цієї книги під назвою «Довга рука гена». Кінець примітки. Ми пересвідчилися, що батьківська турбота є лише особливим прикладом родинного альтруїзму. З позиції генетики дорослий індивід має присвячувати своєму осиротілому новонародженому братові таку ж турботу й увагу, як своїй власній дитині. Його спорідненість з обома малюками абсолютно однакова – одна друга.
Оперуючи термінами генного добору, ген альтруїстичної поведінки старшої сестри має десь такі ж шанси на поширення в популяції, як і ген батьківського альтруїзму. Та на практиці це виглядає надмірним спрощенням через різні причини, що їх ми розглянемо згодом. Тому братерська чи сестринська турбота трапляються у природі не так часто, як батьківська. Та мені йдеться про те, що з позиції генетики зв'язки між батьками і дітьми нічим не відрізняються від зв'язків між братами та сестрами. Те, що батьки передають своїм дітям гени у спадок, а сестри ні, не має великого значення, позаяк обидві сестри отримують ідентичні репліки певних генів від тих самих батьків. Дехто використовує термін «родинний добір», щоби мати змогу відрізняти цей різновид природного добору від групового, диференційного виживання групи та індивідуального добору, диференційного виживання індивідів. Родинний добір відповідальний за альтруїзм всередині родини, чим ближчі зв'язки, тим сильніший добір. Цей термін не гірший за інші, однак, на жаль, його доведеться уникати через помилкове використання, асоціації з яким можуть заплутати біологів. В своїй загалом чудовій праці «Соціобіологія. Новий синтез» Вілсон називає родинний добір особливим зразком групового добору. Він наводить схему, виразно зазначаючи, що вважає цей добір проміжною ланкою між індивідуальним і груповим доборами в загальновизнаному сенсі. Саме цей сенс я використовував у першому розділі. Тобто груповий добір, навіть за власним визначенням Вілсона, означає диференційне виживання груп індивідів. Певна річ, родина є особливим різновидом групи, але уся суть аргументу Гамільтона полягає в тому, що відмінність між родиною і неродиною визначається не жорстким правилом, а завдяки теоретичній вірогідності. Теорія Гамільтона не передбачає, що тварини мають поводитись альтруїстично щодо усіх членів родини та егоїстично щодо інших. Нема жодних чітких меж, що пролягають між родиною і неродиною. Нам не треба вирішувати, наприклад, чи належать троюрідні брати і сестри до членів родини. Ми розраховуємо, що їм належить 1/16 того альтруїзму, що належить дітям або рідним братам чи сестрам. Родинний добір аж ніяк не є особливим прикладом групового добору. Примітка автора. Плутанина стосовно різниці між груповим та родинним доборами нікуди не ділася. Можливо, вона навіть погіршилась. Сьогодні мої зауваження лишень вдвічі актуальніші за винятком того, що необережно дібравши слова, я сам припустився випадкової помилки на сторінці 102 першого видання цієї книги. В оригіналі я сказав, це одна з декількох речей, які я змінив у тексті цього видання.
Ми просто очікуємо, що троюрідні брати чи сестри зазвичай отримуватимуть стільки ж альтруїзму, скільки діти або рідні брати чи сестри. Як підкреслив Альтман, це явно неправильно. Неправильно з тієї причини, що немає нічого спільного з ідеєю, яку я намагався просувати в той час. Якщо якась альтруїстична тварина має пиріг, щоби роздати його родичам, для неї взагалі немає жодних причин давати кожному родичу по шматочку, розмір якого визначається близькістю спорідненості. По суті, це призвело би до абсурду, оскільки всі представники виду, якщо вже не говорити про інші види, є щонайменше далекими родичами, а тому кожен із них міг би заявити свої права на ретельно відміряну частку. Натомість, якщо поблизу є якийсь близький родич, то немає жодних причин взагалі щось давати далекому. Відповідно до інших ускладнень, на кшталт законів спадної віддачі, весь пиріг слід було би віддати найближчому з наявних родичів. Звичайно ж, я мав на увазі таке: ми просто очікуємо, що вони зможуть отримати 1/16 того альтруїзму, що належить дітям або рідним братам чи сестрам. Кінець примітки. Бо це особливий наслідок генного добору. Вілсонівське визначення родинного добору має ще серйозніший недолік. З нього навмисно вилучаються діти, бо ж вони не вважаються родичами. Примітка автора. Я висловив сподівання, що Вілсон, можливо, змінить своє визначення родинного добору в майбутніх роботах таким чином, щоби все ж включити дітей до числа родичів. Радий повідомити вам, що в його книзі про природу людини образлива фраза «крім дітей» таки дійсно, я не стверджую, що завдяки мені, була вилучена. При цьому він додає, хоча визначення родичів і стосується дітей, термін «родинний добір» зазвичай використовується лише якщо вплив здійснюється принаймні на якихось інших родичів, наприклад, братів, сестер або батьків. На жаль, біологи звикли використовувати цей термін саме у такому контексті, демонструючи, що багато з них все ще не усвідомили глибинні основи родинного добору. Вони все ще помилково вважають його чимось зайвим та специфічним, що виходить за межі звичайного індивідуального добору. Це не так. Родинний добір випливає з фундаментальних припущень неодарвінізму, як ніч випливає з дня. Кінець примітки. Певна річ, Вілсон чудово знає, що діти є родичами власних батьків, але не має бажання вдаватися до теорії родинного добору, аби пояснити альтруїстичну турботу батьків про власних дітей.
Він зрештою має право розуміти будь-яке слово як схоче, але його визначення ошелешує, тому я маю надію, що Вілсон змінить його у майбутніх виданнях своєї безумовно значної книги. З позиції генетики, батьківська турбота і братерсько-сестринський альтруїзм виникають із тої самої причини. В обох випадках є велика ймовірність наявності альтруїстичного гена в організмі того, хто ним скористається. У читача нефахівця я перепрошую за цей невеличкий викривальний відступ і хутчіш вертаюсь до головної теми. Досі я надто спрощував деякі моменти, і тепер настав час певних обмовок. Я принагідно згадав про суїцидальні гени порятунку життя конкретної кількості родичів із точно відомою спорідненістю. Вочевидь, нам не варто сподіватися від тварин підрахунку, скількох родичів вони рятують, або обчислень Гамільтона, навіть за умови певного знання, хто є їхніми братами та кузенами. В реальному світі місце правдивого самогубства і абсолютного порятунку життя мають посідати статистичні ризики загибелі своєї власної та інших людей. Навіть чотириюрідні брати чи сестри будуть вартими порятунку, якщо ризик для вас самих незначний. Та зрештою, і ви, і той родич, порятунком якого ви переймаєтеся, однак помрете. Кожен індивід має сподівану тривалість життя, що її страхова статистика може вирахувати лише з певною вирогідністю. Порятунок родича, що скоро помре від старості, впливає на генофонд майбутнього менше за життя так само близького родича, який має попереду довший вік. Наші чіткі симетричні розрахунки спорідненості доведеться відкоригувати доволі заплутаними статистичними міркуваннями та зважуваннями. З позиції генетики дідусі та онуки мають однакову причину поводитись альтруїстично щодо себе, оскільки 1/4 генів у них спільна. Але очікувана тривалість життя онуків більша, а тому гени альтруїзму дідусів щодо онуків при доборі мають перевагу над генами альтруїзму онуків щодо дідусів. Безсумнівна користь від допомоги молодому далекому родичеві цілком може бути вищою за безсумнівну вигоду від допомоги літньому близькому родичу. До речі, очікувана тривалість життя дідусів не завжди має бути коротшою, ніж в онуків. У видів з високим рівнем дитячої смертності ситуація виглядає інакше. Продовжуючи аналогію зі страховою статистикою, уявімо собі, що індивіди застрахували своє життя. Можна очікувати, що індивід вкладатиме, ризикуватиме певну частину власних активів у життя іншого індивіда.
Він враховує свій кровний зв'язок із цим індивідом, а також те, чи є він потрібним ризиком щодо очікуваної тривалості життя порівняно з його власною. Зрештою, ми мали б казати очікувана тривалість розмноження, а не очікувана тривалість життя, або ще точніше, загальна здатність сприяти власним генам в сподіваному майбутньому. Отже, для альтруїстичної поведінки безсумнівний ризик для альтруїста повинен бути меншим за безсумнівну користь для отримувача, помножену на спорідненість. Ризики та вигоди мають розраховуватись складним статистичним способом, описаним раніше. Але чи можна очікувати на складні розрахунки від бідолашної машини для виживання, особливо коли йдеться про поспіх? Примітка автора. Помилкове уявлення про те, що теорія родинного добору вимагає просто нереальної впевненості тварин у розрахунках, неухильно підтримується одним поколінням студентів за іншим. І не лише студентів. Книга «Вживання та зловживання біології» видатного соціального антрополога Маршала Салінса могла би скромно залишатись у тіні, якби її не проголосили спустошливою атакою на соціобіологію. Наступна цитата в контексті того, чи міг би родинний добір працювати у людей, є чи не занадто яскравою, щоби бути правдою. Мимохідь треба відзначити, що епістеміологічні проблеми, представлені відсутністю лінгвістичної підтримки розрахунку коефіцієнтів спорідненості R, призводять до серйозного недоліку теорії родинного добору. Адже дробові числа зустрічаються в мовах світу дуже рідко, з'являючись лише в індоєвропейській та давніх цивілізаціях Близького й Далекого Сходу, але будучи загалом відсутніми серед так званих примітивних народів. Мисливці та збирачі зазвичай не мають систем підрахунку більше ніж до трьох. Я утримуюсь від коментарів ще більшої проблеми того, як тварини мають визначати, що R, наприклад, двоюрідних братів, дорівнює 1/8. Це не вперше, коли мені доводиться цитувати цей дуже показовий уривок, і я можу також процитувати свою власну, доволі жорстку відповідь на нього зі статті «12 непорозумінь родинного добору». На жаль, для Салінса він піддався спокусі утриматись від коментарів того, як тварини мають визначати R. Сама абсурдність цієї ідеї, яку він намагався висміяти, мала б увімкнути в нього в мозку сигнал тривоги. Мушля равлика – це досконала логарифмічна спіраль, але де равлик тримає свої логарифмічні таблиці? Як, по суті, він їх читає, якщо кришталик його ока не має лінгвістичної підтримки для розрахунку М коефіцієнту переломлення? Яким чином зелені рослини визначають формулу хлорофілу?
Річ у тім, що якби ви задумались про анатомію, фізіологію чи ледь не будь-який аспект біології, а не лише про поведінку, як це робив Салінс, то прийшли би до тієї самої неіснуючої проблеми. Повний опис ембріонального розвитку будь-якої частини організму тварини чи рослини потребує складної математики. Але це не означає, що тварина чи рослина сама повинна бути обдарованим математиком. Дуже високі дерева зазвичай мають величезні підпірки, які, неначе крила, виступають з основи їхніх стовбурів. У межах будь-якого виду, чим вище дерево, тим відносно більші його підпірки. Загально прийнято, що форма та розмір цих підпірок близькі до економічного оптимуму для утримання дерева у вертикальному стані, хоча інженерові знадобилися б доволі непрості математичні розрахунки, щоб це продемонструвати. Салінс чи хтось інший ніколи не став би сумніватися в теорії, що лежить в основі підпірок, на тій простій підставі, що дерева не мають математичного досвіду для проведення таких розрахунків. Чому тоді порушується проблема особливого випадку поведінки, якій сприяє родинний добір? Це не може бути тому, що йдеться про поведінку, а не анатомію, бо існує багато інших прикладів поведінки, я маю на увазі не такої, якій сприяє родинний добір, яку Салінс з радістю би прийняв без його епістемологічного заперечення. Подумайте, наприклад, про мій власний опис, розділ 7 «Планування родини», складних розрахунків, які в певному сенсі ми всі повинні проводити кожного разу, коли ловимо м'яч. Мимоволі з'являється думка, а чи існують соціологи, які цілком задоволені теорією природного добору загалом, але з доволі сторонніх причин, що можуть проростати з історії їхнього предмету, відчайдушно хочуть знайти щось, будь-що неправильне в теорії родинного добору зокрема. Кінець примітки. Навіть видатний математичний біолог Джон Бьордон Сандерсон Голдейн у статті 1955 року, де він випередив Гамільтона, коли оголосив про поширення гена порятунку близьких родичів, що тонуть, зауважив: «Двічі, коли я порятував з води людей, що могли потонути, з безкінечно малим ризиком для себе, в мене не було часу на такі розрахунки». Однак, як про це добре знав Голдейн, на щастя, немає жодної необхідності припускати, що машини для виживання свідомо здійснюють ці розрахунки в своїх головах. Так само, як ми можемо використовувати логарифмічну лінійку, не усвідомлюючи, що насправді маємо справу з логарифмами, так і тварина може бути заздалегідь запрограмована таким чином, що поводитиметься, немов провела складний розрахунок.
Як саме це відбувається, уявити нескладно. Коли людина підкидає м'яч високо у повітря та ловить його, то поводиться, немов розв'язала низку диференційних рівнянь, обчисливши траєкторію м'яча. Вона може не знати і не перейматися тим, що це диференційні рівняння, але це аж ніяк не впливає на її вправність із м'ячем. На якомусь підсвідомому рівні відбувається щось функціонально еквівалентне до математичних розрахунків. Так само людина, що приймає певне складне рішення, зваживши на всі плюси та мінуси, а також на можливі наслідки цього рішення, виконує функціональний еквівалент великого розрахунку зваженої суми на зразок комп'ютерних обчислень.